Полунички нарвали. Зараз будемо компотик варити. Варенячко. А це у мене варенячко. Варення, бачите, всі клубнички, не одна не розвалилася. Всі ціленькі, наче медом облиті тоді, як їси. В общем, варила я 3 дні. По два рази кип'ятила в день, вранці, ввечері, по 5 хвилин. І останній раз 10 хвилин приварила, трошки лимонної кислоти, небагацько. І варення готове.